Так, команда Аяксу розпочинає свою атаку від захисту.
Це коментаторська кабінка, що так?
Закрий рот. Так, воротар вийшов уже. Ну, непогано, непогано. Атлант вирішив тягнути Аякс на друге місце. Так, Коноплянка розпочинає атаку своєї команди, скидає елегантно назад на захисника. Перехват буде. Ой-ой-ой.
Забивай! Ой-ой-ой, Бобчик вирвався, сам іде.
Бобчик технічно залишає всіх позаду.
Назад, хлопцы, не стоим.
Модрич на захисника через воротаря. Буде загострення? Ні. Загострення немає.
Забивай, забивай в пусті ворота.
Ох ти ту. Хороший момент, хороший.
Ну, блядь! Хотя бы пешком назад.
Так, Ван Персі пробує пролізти через густу оборону, щільну. Не вдається. Батістута виносить. М'яч іде на кутовий. Ну, дещо дивне рішення, Ван Персі подає кутовий. Ну, здається, з його ростом він би був більш ефективним в штрафному майданчику. Ух ти.
Пробивай.
Навіс, удар, навіс. Та, непоганий був момент, непоганий, але не влучає по воротах Ван Персі. Коноплянка розпочинає атаку своєї команди. Нема кому віддати, нема. В боротьбу віддають м'яч, борються гравці, що спереду Аяксу теж нікого немає. Команди ведуть досить таку позиційну гру. Особливо не ризикуючи. Ох, який чудовий пас на Коноплянку. Удар, відверто кажучи, не виходить таким, як хотілося.
Пацаны, сзади активнее пиздуем.
Так.
Угу. Модрич запускає Траоре. Траоре бореться. З захисниками м'яч виходить.
Давай, запускай, запускай.
4 года будем ждать, пока
Хорош.
Так. Ой-ой-ой-ой. Удар здалеку. Не точно. Так. Ха, боже. Да, воротар Аяксу виходить аж до середини поля. Рятує свою команду від небезпечного моменту, але був удар здалеку по воротах. Мимо. Батістута знову розпочинає в центрі. Змушені грати через свого воротаря. Все перекрито. Навіть цікаво, що в цій грі може вирішити забезпечити результат. Індивідуальна майстерність. Подивимось. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, да. Здавалося б, що все, да. От якби не було, що було? Нічого не було. Голу не було б. Шостого гравця не було б. Шукає Аякс можливість наблизитися до воріт Батістути. Ну, поки що в них це не дуже виходить. Можливо, Ван Персі. Ні. 40 секунд!
Все, можно играть.
Траоре.
Не выкидываемся, сзади стоим.
Бачимо, що капітан Аяксу дещо незадоволений особистою майстерністю гравців власної команди. До виходу!
Так, ну дивимося, чи зможе Аякс щось зробити. Остання атака, удар, не удар, все виніс. Ну, все, кінець.